Здравствуйте, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про скло. Точніше, про скляні кулони і про деякі проблеми, які я мала. Почну по порядку. Подивіться на ті прикраси, які розложені на столі. Це ще не колекція, ну це просто добірка кулонів, куплених у різний час. Більших, більшість майстринь любить натуральний камінь у вигляді намистин і у вигляді кулонів. А я ось люблю скло. Ось ці два кулони – це авторська робота харківських майстрів, які працювали в е, фірмі Арт Кристал. Купила я їх у дві тисячі дев'ятнадцятому році у фірмовому відділі, ну, цього, цього підприємства Арт Кристал. Це підприємство робило прикраси зі скла за технологією Мурано. Сережки, кулони, каблучки – усе в сріблі. Із золотом не працювали. Не можу описати, якої якості та якої краси у них було скло. Сказати, як сльоза – нічого не сказати. Якість найвища. Показати не можу, товар у них був для мене дорогий. Але молодь та працюючі люди купували, відділ процвітав. Ну, зараз там ніхто не працює, я не знаю, возродиться ли ця фірма Арт Кристал. Так от, ось ці мої два кулона відліти із простого ювелірного скла. Якщо вважати, що скло за технологією Мурано – це люкс, то мої кулони – це другий сорт. Ціна була демократична, і купила я їх перед новорічними святами, як тільки ці кулони з'явились у продажі. Ну, це було наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, як я вже говорила раніше. Смайликів було сім штук, а бордових овалів три. Кулончики тришарові. Нижній шар скла – основа, вона не проз-, не проз-, не прозора. Другий шар – малюнок. Третій шар – прозоре глянцоване скло. Все зроблено, як положено. Я була дуже задоволена покупочками, милувалася ними, але не підвішувала на шнурки, тому що в мене багато прикрас.
Минуло півроку, якось я зайшла до цього маркету, а він розташований у центральній частині Харкова. І що я бачу? Продано лише два з трьох бордових кулонів. Але ж один купила я. Значить, за півроку продався лише один бордовий кулон і ще продалось три смайлика. Я була дуже здивована. І ось чому, я гадаю, люди не купували. А як підвішувати? Не всі люблять підвіс на шнурку. Не всі люблять підвіс на ниточки з бісера. А стандартні бейли, захвати не одягаються на кулони такого розміру. Це я зрозуміла, коли почала дивитися на свою фурнітуру. Так ось чому ці кулони довго не продавалися, хоча відділ до Великої війни торгував відмінно. Дорогий товар гарно продавався. От, друзі, толщина моїх кулонів приблизно шість міліметрів. А от ті бейлики, що є у мене, у захватах товщина ось цих штирків десь, ну там, максимум полтора-два міліметра. Тобто вони, вони мали, малі, вони не утримують кулон. Кулон має вагу, і ось, наприклад, такі малі. Отакий у мене є. Тут теж коротенький штирьочок. Воно, і якщо я розкрою, це воно, і як-то я просуну, то мені не хватить ні отут розстояння не хватить поверху, і, і е, довжини отого, отого штирка, що тут є, мені теж не вистачить. Останній час на AliExpress з'явились отакі от бейли. Вони розкривні. Можна теоретично одягнути і на кулон, не тільки на шнур або ланцюг. Но цей бейл теж замалий, він не розкривається, він не просунеться. Я шукала більші бейли і не знайшла. Але я знайшла от такі от захвати для каменю. Це для каменю бублік. Внутрішній отвір ось тут от, десь тринадцять міліметрів. І ось ці штирі, вони вже достатні для того, щоб на них отримався кулон.
От бачите, я можу і на цьому кулоні продемонструвати. Бачите, вже цю, е, і внутрішнього отвіру, і ось цих от штирьков-держателей вистачає. Ну, ось проблему з цими двома кулонами я вирішила. Але коли я шукала на AliExpress бейли захвати, я дивилась, іноді помилялась і а, дивилася на швензи від кольчиків. Ось це у мене валявся один, а, одна сережка була. Я від неї підвіску видалила, підігнула ось цю швензу і дивіться, який з неї вийшов гарний підвіс. В цьому кулоні тут от, коли з'єднували, спаювали дві частини скла, тут образовалась така от дорожка, смужечка. І ось ця, і ось цей дріт якраз лягає у цю дорожку. А ось для цього кулона ось цей бейл-захват, що для каменю бублика, він не підходить. Бачите, він завеликий. І ось так от дивіться. Ці штирки я майже, ну, притиснула один до одного, але все одно він і по ширині завеликий, і по висоті завеликий. Тобто до кожного кулона треба під, підходити індивідуально. Хоча ось так от дивіться, кулони в основі абсолютно однакові. Ну, правда, ну, по кольору різний, тут основа не прозора, тут основа зелена прозора. Але отут отвір, та висота велика, а тут ось це розстояння маленьке, і тут ще пупочка торчить. Ну, сюди у мене підійде такий класичний бейл, то, що я раніше купувала. Ну, ось цей по товщині не подойдет. Ну, короче, що-небудь придумаю. Далі, друзі, побачила я на AliExpress чудові скляні маленькі кулончики. Ось як вони прийшли. Кожен був засунут вот такой а, бокс. Ось он тут, бачите, склеєн. Дно клеевое. Просунутий петелькою униз і плавничком догори. Кожен був отак от в пакетике. И все три вот эти бокса Поліпропіленовий, я не знаю, що це. І просто був отакий сірий пакет. І коли я побачила ось цю фігурку, щось таке валялось у пакетику. Я достала, а ось тут от плавничок відломаний. Ось ця рибка, вона меншого розміру. Ось бачите, отак от я їх поставлю. Вона вмістилась в цей бокс. А ось ця на міліметри три, мабуть, вище. І ось цей кончик відламався. Ось, ось тут ось ця прийшла ціл, теж ціленька. Бачите, які гарні рибки. Які гарні рибки. Це лемфорк. От якщо дивитися, у ній глазики на різному рівні. Ось цей трошки нижче. Ось ці плавнички не на одному уровні. Рибки дуже гарні. Ну, я думаю, ось ці поклали три бокса у серый пакет. Ну що, от, наприклад, трудно було взяти от таку коробку. Це ж вона коштує копійки. Теж у мене якийсь товар приходив з Аліекспрес. Ну, я не знаю. Я спір відкривати не стала. Ну, я не знаю, я людина, ну, не то, що я не хочу сказати, що я не скандальна. Ну, не було у мене бажання. Хоча, звісно, я мала пол, повне право, тому що, от бачите, тут немає кінчика плавника. Я подумала, що я просто дрібним напильничком підпилю, закруглю. Ну, це для мене. Хоча, звісно, трошки обідно. Ось ця рибка має довжину сорок і висоту десь теж сорок. Ця в довжину десь сорок, а от по висоті тридцять п'ять. Ну і ця рибка також. Кому буде цікаво, я посилання залишу в інфобоксі. Бейли захвати зроблені з гнучкого металу. В позиції і йде п'ять штук. Ну, я буду використовувати тільки два. Мені підійшли тільки два, бо до кожного кулона, як я вже говорила раніше, бейл-захват треба підбирати індивідуально.
Ось що в сухому залишку. Говорила, говорила, і всього три дуже прості прикраси спорудила. Перше із зеленим кулоном підвішено на шнурі, який імітує пробкове дерево. Цей шнур нагадує мені пробкові шпалери з будівельного магазину. Цей шнур зшивний. По кольору він такий бежевато-жовтуватий і підходить до золотистого вкраплення всередині кулона. Про всяк випадок для надійності я бейл з переробленої швензи сережки заклеїла двокомпонентним клеєм. Червоний овальний кулон підвішен на товстому волохатому трикотажному в'язаному шнурі. Діаметр цього шнура один сантиметр. Бейл сріблястого тону, одягнений на шнур, має овальний отвір розміром шість на дев'ять міліметрів, тобто менший за розміром. Але завдяки тому, що шнур м'який, бейл нормально одягнувся. Я дивилася на AliExpress бейли на шнур з великим внутрішнім діаметром, але більше цього не знайшла. Схоже, що це дефіцит. Червоно-малиновий кулон має форму човника, якщо його перевернути. Я використала зворотній бік кулона, підвісила пензлик із сімі тоненьких ланцюжків різної довжини. Тож тепер ця прикраса двостороння. У нижній частині кулона є невеличка раковинка від лопнувшого повітряного пузирка. Але це не брак. У кулонах другого, другого гатунку це допустимо. У мене є один кулон першого сорту скла. В якомусь відео я покажу вам, мої друзі, різницю між другим сортом скла і першим сортом скла. Ну, так як це я розумію. Третя прикраса з кулоном рибка на помаранчевому шнурі із синтетичного каучуку підвішена через кільця на розйомному бейлі. Ця шийна прикраса найкоротша. Довжина шнура разом із магнітним замочком становить сорок шість сантиметрів. Обламаний плавничок у рибки я підпилила напилком, зашкурила, так що зараз все добре.
А зараз я з вами прощаюся, шановні глядачі. Дякую за перегляд, за поставлені подобайки. Всім здоров'я та мирного неба!